Землі є тільки дві дороги, і кожна має старт і свій поріг. Одна широка, довга і розлога, де задоволення спокуси є і гріх. Дорога та безмежна і простора, там сіється з фальшивих уст зерно. Це та дорога, де не знають Бога, де шириться лукавство, суд і зло. На ній знайти, на ній знайти не може правди, для грішників вона солодкий мід. По ній ідуть сміливо люди завжди, протоптана тверда, немов граніт. Друга вузька, веде в оселі Бога, сліди кроваві ведуть у майбуття. Христос проклав до неба ту дорогу, бо Він дорога правди і життя. На ній бувають сльози і страждання, приниження, душевний біль і страх. Не раз у душу і відчай загляне, і сльози заблищать в твоїх очах. Але вона веде в небесну радість, там, де не буде смутку, ні журби, де з Богом буде жити вічним щастям. Таку дорогу, дорогу, друже, віднайди. Згасає день і часу небагато. Допоки чуєш голос у цю мить, прийди до Бога, будеш вічність мати, а Він тебе обніме і простить. Бо ще сьогодні ніжно закликає і стукає до всіх людей сердець. Хто йому своє серце відкриває, одержить в нагороду той вінець. Але любов, якої ти не знаєш, розкаже і звістить тобі про це, що на дорозі тій, що вибираєш, зустрінешся з Христом лице в лице. Дорога щастя і дорога смерті, подумай, яку вибрати собі, чи тою йти, кінець якої в пеклі, чи йти в оселі неба голубі. Слава Богу!